П'ятниця, 2 травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Із героєм Сергієм Ковальчуком попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він працював таксистом. Торік у серпні добровільно мобілізувався до війська. Служив у Національній гвардії. Загинув 22 квітня на Донеччині. Герою було 44 роки. Вічний спочинок Сергій Ковальчук знайшов на Алеї Слави.
Ми з ним прожили 6 років. Він був дуже доброю, відкритою людиною, чуйним. Все, що можу сказати, найкращим. Найкращим, який міг бути. Любив рибалку дуже. Любив відпочинок на природі. Працював. Вирішив піти самостійно захищати нашу країну. У нього п'ятеро дітей від першого шлюбу. Батько, бабуся. Більше в нього так родичів немає.
Сергій Миколайович прийшов в нашу частину в серпні 2024 року і почав виконувати військову службу по мобілізації. Не дивлячись на те, що мав п'ятеро малолітніх дітей і міг не служити, тобто ніхто б його не покликав і не призвав, він вирішив таки стати на захист своєї батьківщини. Службу проходив в підрозділі з охорони та оборони важливого державного об'єкта, одного з яких виконуємо завдання. І з лютого місяця 2025 року вибув для виконання бойового завдання по захисту нашої батьківщини безпосередньо на лінії фронту. Завдання виконував в складі ротної групи Донецької області в районі населеного пункту Торецьк. Військовослужбовці згадують його як мужнього, справжнього товариша, який з честю та гідністю виконував свій обов'язок. Але, на жаль, 22 квітня під час ротації повернення з позиції був здійснений обстріл FPV-дронами противника, що призвело до поранення несумісного з життям. Щире співчуття рідним та близьким Сергія. Ми назавжди будемо його пам'ятати, він залишиться назавжди в списках нашої частини та в наших серцях як справжній герой.
Зустріч з чотирилапими помічниками правоохоронців влаштували для дітей в кінологічному центрі поліції області. Підопічні благодійного фонду «Карітас» з багатодітних родин та сімей переселенців спілкувалися зі службовими собаками, а вони демонстрували навички пошуку вибухівки та затримання правопорушників. На думку кінологів, спілкування з тваринами – це різновид психоемоційної реабілітації. Зокрема, такі заняття знижують рівень тривожності і розвивають емпатію. Тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності відбувся у школах та садочках Хмельницької тергромади. Як діяти у надзвичайних ситуаціях навчались 46 тисяч дітей, понад 8 тисяч із них дошкільнята. Їх навчали правил безпечної поведінки вдома та на вулиці. А дорослішим правоохоронці й рятувальники розповідали й показували, що робити під час повітряної тривоги, як розпізнавати вибухонебезпечні предмети, збирати тривожну валізу, евакуйовуватись та надавати першу домедичну допомогу. Нові оглядові дзеркала встановлюють комунальники у Хмельницькому, зокрема у місцях із обмеженою видимістю, аби водії мали змогу краще бачити перехрестя, приховані повороти та аварійно-небезпечні ділянки. Впродовж цього року у місті додали близько 10 таких дзеркал.
У нас перелік ведеться з 2014 року по теперішній час. Це є по місту з 90 зеркал оглядових. На цей рік ми встановили 8 штук і один замінили, бо було пошкоджено. В цьому році ми поставили 8 зеркал, вони є в мікрорайоні Виставка, в мікрорайоні Дубу, в центрі також поставили, на Гречанах поставили, в Ружичні поставили і на південно-заході. Дорожнє оглядове зеркало встановлюється на перехрестях вулиць, виїзд дворових територій, де обмежений кут огляду для водіїв, де заважає для огляду водіїв зеленими насадженнями, парканами і будівлями, які перешкоджають для руху транспортних засобів.
Велопатруль повернувся на вулиці Хмельницького. З 1 травня правоохоронці на двоколісних стежать за громадським порядком у зонах відпочинку, зокрема в парках, скверах, у центрі міста та на його околицях. Із громадянами проводитимуть превентивну роботу і фіксуватимуть порушення правил дорожнього руху, повідомляють у патрульній поліції Хмельниччини.
У Хмельницькому увімкнули три фонтани на привокзальній площі, у дендропарку Поділля та на перехресті проспекту Миру та вулиці Свободи. Про це повідомляють у Хмельницькій міській раді. Працюватимуть водограї щодня з 10 до 21 години. Також з 20 до 21 фонтани сяятимуть декоративним світлом. Крім того, незабаром запрацює фонтан і у сквері імені Тараса Шевченка. Мельпомена Фест – всеукраїнський фестиваль дитячих та молодіжних театральних колективів втретє відбувається у Хмельницькому. Цьогоріч у ньому рекордна кількість учасників – понад 300 у складі 22 колективів. Впродовж 3 днів юні театрали з різних куточків України показуватимуть вистави на сцені Хмельницької школи мистецтв. Тематика виступів різноманітна.
І жива, і з кожної крихтою їжі потроху себе втрачав.
У нас колективи з 14 областей України, починаючи від Дніпра, Полтави, із заходу <laughs> Львова, Чернівців. І, власне, за 3 дні фестивалю, який буде проходити, буде показано нашому глядачеві 26 вистав.
Цьогоріч, ну, навіть по програмі фестивалю видно, наскільки серйозна драматургія, різнопланова, яка піднімає важливі теми сьогодення, зачіпає тему війни, дітей. Це якісно новий рівень просто фестивалю. І за 3 роки це, на мій погляд, це дуже велике якесь таке зростання, його видно.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!